Ви на каналі David Game. Я сьогодні знімаю ігру Project Zomboid. В прошлій серії я получив дві царапини від зомбі і знайшов собі дробовик. Ну що, зараз я хочу очистити от ворот зомбі, бо там їх дуже багато собралось. Так що давайте починати. Ну, я зараз думаю не вбивати їх, а просто взяти і отвлекти їх. То що їх там багато, і думаю, вбивати їх довго буде. Або можна перелізти і так по одному вбивати. Ну, поки що я буду по одному вбивати, а потім усіх вже вб'ю. Я переліз через забор і знайшов дві машини біля моєї бази. Зараз я тоді оцих зомбі уб'ю і вже їх огляну. Блін. Давай. Зомбі, а то мене вже успіли царапнути. Так що прийдеться випити таблетки і піти спати. І надіятися, що я не заражусь. Так, давай. Ну що ж, лягатимем спати. О, і я вроді би не заразився. Так, ну, шия, не знаю, чи вона вже виздоровила у мене. Да, виздоровила. Ну, бинти поки що треба помити, які я на шию. Так. Ну, поки що зніму бинти і поміняю, які грязні. О, ось бинт. Ну що ж, продовжимо, коли я поміняю усі бинти. Так. Ну, сьогодні я ще дуже погано б'юся. Так що буду поки що займатися чимось другим. Ну, можу повбивати поки що зомбі, які сюди йдуть. Надіюсь, там забор. Ні, забор не проламали. Тоді будемо вбивати оцих зомбі. Ну що ж, іди сюди.
І раз, раз. Там зомбі ломиться вже в будинок, тому що мене побачив. Хоча я з цієї сторони. І зомбі там не видно. Похоже, я там усіх повбивав. Не всіх, а вони, може, пішли в ту сторону, які я вбивав тих зомбі. Мабуть, почули, як я вбивав тих зомбі, і пішли із-за цього в ту сторону. І два. Так, і зараз треба його вбити. Там зомбі поки що немає. І можна його вбити. Заодно подивлюся, що в цьому будинкові, бо я його ще не дивився. І три. О, я знайшов молоко. Думаю, це сама полезна вещь, яка тут є. Зараз тоді другі місця буду дивитися. І ні, це усе, що тут є. Ну, смітний пакет візьму і все. І буду йти далі. Дивитися, що в мене тут є. А, ну можна буде щось з цих дров зробити. Ну, поки що, думаю, ще, може, фітнесом позаніматися. Випити таблетки, позаніматися фітнесом і ще поспати. Ну, позанімаюся фітнесом десь 5, ой, 10 хвилин. Або ще 30 можна. Щоб мій персонаж захотів спати. І головне, щоб побистріше він вилічився, бо треба йти ж убивати тих зомбаків і ще щось робити в цій житті. Я случайно нажав розбити вікно, і я розбив вікно. Я не хотів його розбивати, а чомусь. Я нажав пити воду, а я розбив вікно. Блін. Ну що ж, буду йти спати. Зараз подивимось, що в мене буде. Ну що ж, буду дивитися, як я зараз буду битися. Думаю, їх вже можна йти вбивати.
Все, беремо всі речі і будемо йти вбивати. Ну що ж, розпочинаємо. Да, як я і говорив, тут зомбі прийшли за мною. Ну, зараз я їх швидко порішаю. Раз, із речей нічого немає. Будемо переходити до тих зомбі, які стоять ще там. Да, їх, звісно, там багатенько. Ну, їх, думаю, лучше в місто відвести. А ну, ідіть сюди. А ну. Давай іди за мною. Ну що ж, будемо йти в місто. Так, ну я їх уже зву, там просто ордище. В мене дуже надзвичайна паніка. Ну я їх поки що буду по чуть-чуть так вбивати. Ну, думаю, я нікого не успію вбити. Так, зараз треба, щоб вони мене не забували, вон вони стоять там. Ось сюди, ось тут. Давай. А то вони, он там деякі остали, ну їх там небагато, так що можна тут. Лучше не бігти, а то сила дуже швидко закінчується. Так, і зараз потрібно їх усіх відвести сюди. Так, давайте йдіть сюди, швидше. І зараз залишилось вбити тільки цих зомбаків на цій стороні. І зараз треба вже йти додому. І надіюсь, получиться без зомбаків. Ну, це не може таке бути без зомбаків. Ну, головне просто мені дойти додому. Так. Так. Ну, зараз за мною ідуть два зомбі, а, три зомбі. Ну, коротше, йдуть за мною зомбі. Зараз. Треба попробувати перелізти. Якщо не перелізу, то це буде дуже важко. Ну, додому добратися. О, ну все, я добрався додому. Тепер можна і передихнути. Ну що ж, тепер спати. І зараз уже йде передача. Про стройку. І. Да, я навіть не отримав ніякого опиту. Ну що ж, треба вбити зомбі, які остались.
А вони тут по-любому остались ще. Тому що я як відходив. Блін! Та йо-моє. Я їх бачу. У мене от того, що я займався спортом, получив <laughs> втому від вправ. Да, втому від вправ я получив. Ну що ж, тут зомбі, яке і думав, немає. Ну, тут, я думаю, по-любому ще є маленькі кучки зомбі. Ось один зомбі, другий зомбі. Ну, їх буде легко вбити. Давай. Все. Так. Ну тут. О. Сумки є. О! Блін, вкусив. Ну, царапина тільки це. Дохне. О, блін. У мене ще бинтів немає. І тут їх що то багатенько. Так, ну щось тут зомбі багато ще залишилось. А я їх убити не можу ще. От того, що я. Ні, а то, що мене вкусили, ще рани в мене остались. О, ну хоч одного вбив. Давай, ні. Біжи. Давай, та здохнуть ви вже. Я їх не можу вбити, вони. Мій персонаж. Ні. О! Укус, ні. Мене вкусили. Валіть від мене. Ні, укус. Давай. Давай. А! А, блін! Та давай вбий! Вбий! Та здохни! Давай! Не! Давай! Все. Быстро рви одежу.
Це означає, що я вже ніколи не зможу вижити із-за укусу. Так що, думаю, цю оставшуюся жизнь я постріляю з дробовика і покатаюсь на своїй машині. Ну що ж, розпочнемо. О, тут зараз Да, можна показати. Ай. Давайте колеса не. Ну що ж, давайте. А! Давай. Надо якнайбільше всіх вибрати. Давай, о, капець тут їх багато. 34 чоловік. Ай! У мене машина така вже йде. Не, мене еле їде. Давайте, я вас все одно ніколи не. О, в мене машина. Бідна машина. О, стекло у нього. Все, машині вже хана. Ну, дробовик, давай. Бам! А вони до сих пор до машини йдуть. Хоч мене там вже немає. Бам, давай. А, стріляй! Нічого, в мене є ще стара машина. Я можу на ній. Ось моя стара. Все, їжджай, їжджай. Я в любом случае умру, так що я їх все одно всіх заберу. На цій машині.
Скільки зомбі. У мене аж музика зависає. Давай. Там деякі зомбі даже просто стоять. Давай. Я вірю, що ти більше, що ти забереш машину. Я вже дві машини. Все. Вона поламалась. Так, зараз треба нову пачку відкрити. О, точно, плюс один. Все, мене більше шансів купити. Ну, не усіх, ну, убить зомбі. Та ну, чого я боюся стріляти? Давай, ти все одно вже последні хвилини твоєї жизни. Заряди. Та. Давай. Не! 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 Все. Я погиб, не. Ну що ж, всім спасибі за просмотр і всім пока.